Гаред, які ви можете зробити підсумки після цього фіналу, і які у вас зараз емоції? Так думаю, що по-перше, програти у фіналі це дуже тяжко. По перше, я хочу привітати збірну Іспанії. вони були найкращою командою на турнірі і у сьогоднішньому матчі. Я вважаю, що наші футболісти були неймовірними. Я не думаю, що вони могли зробити більше з точки зору зусиль, з точки зору їхнього бажання. Сьогодні ми недостатньо володіли м'ячем. Я вважаю, що ми добре захищалися у першому таймі. Ми блокували можливості іспанців, але нам не вдавалося застосовувати контрпресинг. Ми почали дійсно непогано грати вже після того, як пропустили м'яч. Ми змогли зрівняти рахунок. І як на мене, дався у знаки фізичний стан команди. Те, в якій формі ми підходили до цього євро. Багато матчів проведених із овертаймами. Ну і звісно, на нашу втомленість вплинуло те, що сьогодні ми в основному грали без м'яча. Було помітно, що гравцям наприкінці було складно. Вони припускалися помилок, але вони намагалися до самого кінця, і вони неймовірно себе показали у фінальному матчі. Я думаю, що після цього євро наша країна може пишатися збірною. Ми дійшли до фіналу, до другого фіналу поспіль. Цього разу виїзного. Я вважаю це вражаючим досягненням. До того ж, ми програли фактично у останні п'ять хвилин матчу. Протягом останніх 14 матчів на євро ми не програвали у основний час, програвали тільки по пенальті. Це дивовижна серія. Але знову ж таки, для мене все це не має значення, адже сьогодні ми мали можливість перемогти, але не змогли.